В'язання шкарпетки, зразка шкарпетки, ми починаємо з набору петель. Треба набрати 40 петель початкового ряду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ми набрали 40 петель і додаткових крайових дві не набираємо, тому що ми будемо в'язати вже не пласке в'язання, а кругове. Після того, як набрали потрібну кількість петель, раджу вам ще раз перерахувати, щоб їх було дійсно 40, тому що кількість петель для шкарпетки повинна бути кратна 4. Після чого зав'язуємо коротку і довгу нитку на один вузлик. Щоб не розтягувалась ось ця крайня петля, щоб вона була такого самого розміру. І починаємо в'язати, вийнявши передню одну спицю. Перший ряд ми в'яжемо поки що не по кругу, а в'яжемо резинкою один на один. Першу петлю ми завжди, як і раніше, знімаємо не пров'язаною, але це тільки в першому ряді. Наступні всі ряди буде трошки по-іншому. І далі я вас прошу в'язати, починати з виворітньої петлі. Першу зняли, наступна виворітня, і далі чергуємо лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Дуже важливо не помилитися в першому ряді. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. І так до кінця ряду.
Зверніть увагу, що виворітню ми в'яжемо за передню половинку і лицьову також за передню половинку. Це так поки що в першому ряді. Лицьова, виворітня. Поки що так. Ну, ще раз треба перевірити, щоб вони чергувалися одна лицьова з однією виворітньою. Ще раз треба уважно передивитися. Після пров'язування першого ряду вже будемо переходити з плоского в'язання на кругле. Для цього нам треба поділити оцю кількість петель навпіл. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось я по дві порахувала, у мене ось тут лишається 20 справа, і ось тут також 20. Взагалі-то шкарпетки в'яжуть на 5 спицях. Ну, це такий класичний спосіб. Я полюбляю використовувати кругові спиці. Ну, можливо, на початку це буде трошки важко, але потім дуже зручно і приємно в'язати на кругових спицях. От бачите, я вже поділила навпіл і тепер буду складати ось так, таким чином, щоб замкнути коло. І вже всі наступні ряди ми будемо в'язати в одному напрямку, по колу будемо в'язати. І кожен раз перетягувати спиці. Поки що, ще раз повторюю, не дуже зручно, але потім, коли вже буде пров'язано кілька рядів, далі вже буде зручніше. А для того, щоб продовжувати в'язання, нам треба правильно розташувати наші вже зв'язані петлі. Ну, дивіться, якщо у нас ось тут закінчився цей ряд, то наступну петлю ми вже маємо в'язати, починаючи з цього края. Тому я ось так от перевертаю цю роботу, так, щоб от нитка від клубка у мене розташовується на тій спиці, яка далі від мене, а та спиця, яка ближче до мене, ви бачите, тут тільки та нитка от коротка. От, якщо ви так розташували, значить все правильно. Тепер дивіться, тепер нам треба ці спиці Отак от підтягнути. Значить, та, з якої ми будемо в'язати, вона ближче до нас знаходиться, вона має бути розташована так, щоб петлі були з краю цієї спиці. А от та, яка з робочою ниткою, бачите, тут от згин, та, яка з робочою ниткою, тобто ниткою від клубка, ось вона, вона має бути довгою, тому я її легенько підтягую до такої відстані, щоб я її могла розташувати ось так, навпроти лівої спиці. Права – це у нас, будемо казати, довга спиця, там, де довга нитка. Тут, де коротка нитка, тут коротша буде спиця. Отаким чином ми прикладаємо. А далі нам треба буде з'єднати ось цю, ну, будемо казати, останню петлю з першою. І тоді ми замкнемо коло. Ось, для того, щоб в'язати, я поки що складаю цих, ну, два ряди, будемо казати, петель, отак от пласкенько разом. І тепер мені треба буде пров'язати ось цю петлю, яку ми спочатку, да, на початку ряду ми її знімали. Зараз ми вже на початку ряду знімати петлю не будемо, ми всі петлі будемо пров'язувати, тому що коли замкнене коло, то і зникають крайові. Крайових вже немає, ми всі петлі пров'язуємо так, як звичайно. Так ось, оцю першу петлю я пров'язую лицьовою. І пам'ятаєте, я вам казала, що ту, яку ми от зняли в попередньому ряді, да, ми її просто зняли, а другу я просила пров'язати виворітньою. І тоді у нас буде ось такий орієнтир, що ми починаємо в'язати на кожній спиці з лицьової петлі. Ось ця у нас лицьова, далі виворітня. Далі лицьова. Ну, ми в'яжемо так, як резинку. Над лицьовою лицьову, над виворітньою виворітню. Виворітня. Лицьова за передню половинку, будьте уважні. А виворітня, увага, за задню половинку. Тоді петлі не будуть перекручуватися. Лицьова, виворітня. І так в'яжемо, поки не пров'яжемо всі петлі з цієї спиці. Їх у нас має бути, якщо ми все правильно зробили, на цій спиці 20. Ну і на тій спиці, яка трошки далі від нас, також 20.
От і закінчуємо ми виворітньою. От собі запам'ятайте, що кожна спиця починається з лицьової, закінчується виворітньою, якщо ви все правильно зробили. Якщо відбувається якийсь збій, це означає, що десь вийшла помилочка. Тому треба, от особливо на початку, дуже ретельно перевіряти. Після того, як ми оці перші 20 петель, да, цю половинку пров'язали, ми тепер маємо розвернути наше в'язання так, щоб ми могли в'язати другу половину. Бачите, у мене оця нитка трохи поки що розтягнулася. Ми будемо в'язати далі, то вона стиснеться, бо поки що розтягується. Але то не страшно, скажу вам, на що треба звернути увагу. Ось дивіться, я перевернула. Ця спиця, да, це та, яку я тільки що на якій я пров'язала, а ця, яку я буду в'язати. Ось так от ми знов складаємо. І тепер нам треба знову спиці перетягнути. Тобто, оця, яка ближче до мене, з якої я буду в'язати, да, я її отак от пересуваю, щоб петлі були ось тут ближче до краю. А та, яка далі від мене, та, якою я буду в'язати, да, я вам казала, що ось довга нитка, довга спиця. Довга нитка від клубка, і спицю ми також витягаємо. І назустріч отак от розташовуємо. І наступний крок наш, да, у нас має бути отут, от, я дивлюся, лицьова. Ну, я так ниточку кладу, щоб мені було зручно. І спицю теж відповідно. І починаємо ряд, знову ж таки, ви бачите, що лицьова. Лицьова, отут робите такі оці протяжки між спицями максимально короткі, бо вона трошечки поки що не пускає, але стараєтесь близенько одну до одної петлі в'язати. Виворітня лицьова за передню, виворітня за задню половинку. І теж так пров'язуємо до кінця спиці. Ну і це у нас вже буде кінець ряду, тому що ряд у нас складається із двох таких діляночок, 20 і 20 петель. Звичайно, якщо в'язати шкарпетку, ну, за розміром там ноги людини, то вона, звичайно, буде іншого розміру, і кількість петель теж треба розраховувати, залежно від того, яка щільність в'язання, яку пряжу маєте, які спиці. Але ми в'яжемо зразочок. Просто зразочок, щоб ми відпрацювали от ті елементи в'язання, які потрібні. Так, дов'язали ми другу частину другого ряду, закінчили виворітньою, все правильно, перевірили. Ось у нас виходить такі смужечки вертикальні, значить, все добре. І далі знову переходимо на наступний ряд. Для того, щоб перейти, розвертаємо нашу роботу. Та спиця, яка ближче до нас, ми її робимо коротенькою. Та спиця, яка з довгою ниткою і далі від нас, ми її витягаємо, щоб вона була довшою. Продовжуємо в'язати. Всі наступні ряди ми вже в'яжемо так, як другий ряд. Отут оцю відстань, да, я вас прошу, щоб ви затягували її, цю ниточку сильніше, щоб тут не були великі такі відстані. Ось я затягнула спочатку. Так, починаємо з лицьової, лицьову пров'язала і далі йдемо виворітня. Можна вже зразу, от коли закінчили ряд, подивитися, як вам буде зручніше. Можна зразу перетягувати вже, щоб оця спиця була коротша. Ось перетягуєте, зразу розвертаєте. Та, що, ще раз повторюю, немає робочої нитки, та коротка, там, де є робоча нитка, та спиця має бути довга. Продовжуємо в'язати.
Ось можна порахувати ряди. Нам треба для цієї вправи зв'язати, щоб їх було 10. <clears throat> Порахувати їх можна по ось тих косічках, які утворилися. От рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зупиняємося і робимо фото. Складаєте вашу роботу, фотографуєте.